Добрий день.
Доброго дня.
Хочу з вами поговорити про вакцинацію. Чому варто вакцинувати дитину?
Дитину треба захистити від тих хвороб, від яких наразі є щеплення.
Чим, коли і навіщо вакцинувати дитину в пологовому будинку?
В пологовому будинку в перший день від народження вакцинують дитину від вірусного гепатиту Б, це перша доза вакцинації, і потім там по календарю ще йде дві дози. І на третю, п'яту добу робиться вакцинація проти туберкульозу вакциною Б Ц Ж.
Які вакцини використовуються в медичних закладах для забезпечення щеплення згідно національного календарю?
Згідно національного календарю обов'язкові щеплення від десяти інфекційних хвороб. Це, ну, як ви вже сказали, від туберкульозу, гепатиту Б, кашлюк, дифтерія, правець, поліомієліт, кір, краснуха і епідемічний паротит. Ну, це ті вакцини, які забезпечує, в принципі, держава. А є ще рекомендовані, ну, це вже або батьки самі вирішують, можуть і в державній поліклініці зробити за власний кошт, або в приватних клініках.
Які ще, які ще щеплення потрібно зробити дитині, окрім тих, які є в календарю національному?
А, ну, насправді ще багато щеплень, які можна дитині зробити. Це рекомендовані щеплення, багато з них, наприклад, в той же Європі, там, Америці, це є обов'язковими щепленнями. До року це ротавірусна інфекція, і її варто зробити, ну, починати вчасно робити, бо вона робиться до п'яти з половиною місяців ротарікс, наприклад, ротатек робиться до восьми місяців максимум. Далі ще можна зробити менінгококову інфекцію з двохмісячного віку і пневмококову інфекцію. Після року з дев'яти місяців робиться вітряна віспа, після року можна робити від вірусного гепатиту А, від кліщового енцефаліту.
Які побічні ефекти від використання живих вакцин?
Е, Ну, живих вакцин ем, не так багато. Це у нас йде вакцинація, ну, саме від туберкульозу, Б Ц Ж це жива вакцина. В рік дитині робиться жива вакцина проти кору, краснухи та паротиту. Є ще живі вакцини у нас проти м, ротавірусної інфекції і проти вітряної віспи. Ну, страхи, ну, думають, що якщо ж, е, ну, вакцина жива, то дитина може її важче перенести, може, якісь побічних реакцій може бути багато. Але, ну, насправді е, вакцини, ну, все залежить від імунної відповіді дитини. І не обов'язково, що дитина важко перенесе. Тут більше йде захист, е, якщо в родині є е, м, ну, члени родини, які хворіють на якісь важкі захворювання, і е, ну, тут, щоб не було передачі від е, вакцинованої дитини е, вакцинувального штаму до тяжкохворої людини. А взагалі побічних ефектів там немає особливо.
Чи нормально, якщо після вакцинації у дитини підіймається температура?
А, так, звичайно, тому що е, у дитини повинні вироблятися антитіла на введену дозу вакцини. І, звичайно, кожен організм дитини по-різному реагує. Є дитин, е, ну, є діти, у яких е, це відбувається без температури, а у інших дітей може піднятися температура, може і навіть і висока бути, може і не дуже, там субфебрильна бути температура там протягом одної-двох діб.
Е, Що робити, якщо е, за графіком пропустили вакцинацію або дитина не почала вакцинуватися вчасно, згідно національного календарю?
Якщо дитина з якихось причин там не вакцинується, або буває таке, що батьки відмовляються робити, наприклад, до шести місяців або до року вакцинацію, тоді лікар-педіатр складає індивідуальний графік е, щеплень, і дитина вакцинується з відтермінуванням по цьому графіку. А якщо також, наприклад, дитина вчасно почала щеплюватись, але з якихось причин е, теж пропустила планове щеплення, то також е, воно робиться, е, коли дитина, наприклад, одужує і продовжує робити надалі щеплення теж за вже індивідуальним графіком, який е, складає лікар-педіатр.
А які ж загалом вакцинація є обов'язковою?
Ну, загалом, да. Від е, тих щеплень, які е, є в національному календарі обов'язкові, то це обов'язкова вакцинація. Звичайно, якщо батьки з якихось причин відмовляються вакцинувати дитину, ніхто не буде там е, заставляти, наполягати на цьому, але все ж таки, ну, Дитину необхідно захистити.